Буває, що іноді відчуваєте важкість після їжі, здуття, хочеться лягти. Це може бути не переїдання, а знижена кислотність шлунка. І ось що важливо, вона часто маскується під інші симптоми. Які саме? Це постійна важкість навіть після легкої їжі, здуття, метеоризм, відрижка без кислого присмаку, дефіцит білка, заліза, вітаміну В12, втома після їжі, кандидоз, грибки, паразити. Чому це небезпечно? Бо без кислоти не засвоюються ні білки, ні колаген, ні цинк, ні магній, ні залізо. А ще не знищуються патогени з їжі. Іноді люди думають, що у них гастрит з кислотністю, а насправді навпаки її не вистачає. Як перевірити? Тест із содою вже підказував, але краще лабораторна діагностика. Напишіть в директ, допоможу перевірити кислотність і травлення без гастроскопії.